Є знижки на лактацид 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Вибуховий деньок на Росії. Відтепер дронів у рашистів стане менше. ГУР провело унікальну спецоперацію та атакувало завод зі збірки шахедів у Татарстані за більш ніж 1000 кілометрів від України. А потім влупило ще по одному заводу, так би мовити, на десерт. Усе, що відомо про знищення заводів, розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ще 1 квітня Зеленський зібрав усіх керівників ГУР, СБУ та ЗСУ, де 3 години говорили про виробництво українських дронів. А вже 2 квітня, так би мовити, показали, що не жартували. Тож почнемо з найприємнішого. До вашої уваги момент бабаху на Росії. А як кричать, ви чуєте? Ну мьод! А ще є отакий ракурс. <laughs> Щойно ви побачили, як український дрон атакує російський завод. Все як у світі тварин. Только что вы увидели, как самка атаковала богомола.
Дрон завод ЕБ***ТЬ. Вон летел оттуда.
Де ти, де ти, де ти, що там? На це, звісно, можна дивитися і слухати вічно, але приступимо і до фактажу. Отож, атакували дрони Росію під ранок 2 квітня. Атака припала на завод в Татарстані у місті Єлабуга. Влада суб'єкта РФ Республіки Татарстан заявила, що крайне важно сохранять спокойствие. Спокойствие и только спокойствие.
Сегодня утром на предприятии Татарстана в Елабуге и Нижнекамске была совершена атака беспилотных летательных аппаратов. Серьезных разрушений нет, технологический процесс предприятия не нарушен. В Елабуге, к сожалению, есть пострадавшие в результате разрушения помещения. Им оказывается вся необходимая помощь. Все службы находятся в повышенной готовности. Сейчас крайне важно сохранять спокойствие и не поддаваться панике, которую намеренно пытаются посеять те, кто совершил это преступление.
Але у свідченнях вони плутаються. З бодуна таке буває. Наприклад, генеральний директор Алабуга Тимур Шагівалієв заявив, що український дрон атакував общежитие.
Сегодня в 5:45 утра был нанесен удар по общежитию Алабуги двумя беспилотниками. Действительно, они атакуют торговые центры в Москве, они атакуют жилые кварталы в Белгороде, они атакуют общежитие в Алабуге. Именно против таких людей мы и проводим специальную военную операцию. Эти беспилотники были оснащены оборудованием стран НАТО.
Два человека ранено. Но кого они думали запугать? Потомков людей, которые в 1815 году брали Париж, а в 1945 году брали Берлин, не получится.
Ну, звісно, Україні ж нема куди подіти гроші, то вирішили запустити безпілотник по гуртожитку десь в Татарстані. Навіть звучить смішно, але зомбоящик сказав, що атака по гуртожитку, значить так і є. Але є нюанс. Рік тому цей самий гендиректор Алабуга Тимур Шагівалієв у сюжеті місцевих ЗМІ засвітив виробництво ударних дронів. Сьогодні прилетіли привіти тим, хто вже рік збирає ударні дрони, щоб тероризувати населення України. А сьогодні Шагівалєєв кривить душею, розповідаючи про те, що атакували гуртожиток студентів, котрі вже рік збирають зброю для вбивства українців. Тому важливо не плутати причинно-наслідковий зв'язок. СВО – це агресивна війна проти України, яку розпочав Путін. І тепер наслідки цієї війни наздоганятимуть усіх його рабів. Комплекс хостелів теж зазнав пошкоджень. Його побудували для працівників особливої економічної зони і студентів місцевого коледжу Алабуга Політех у 2022 році. Тож це вже як наслідок, а самою ціллю безпілотника був завод, на якому збиралися ті самі шахеди, які росіяни маркують під Герань-2. Ви, до речі, помітили, що їх вже стало трохи менше. У червні 23-го року Білий дім опублікував супутниковий знімок, який є доказом будівництва в Російській Республіці Татарстан заводу з виробництва іранських дронів «Камікадзе», якими Росія знищує цивільну інфраструктуру в Україні. За даними американської розвідки, заводи з виробництва дронів будували у так званій спеціальній економічній зоні Алабуга за сотні кілометрів на схід від Москви. Підготовчі роботи з будівництва потрапили на супутникове фото, зроблене у квітні 23-го року. За даними українських ЗМІ, підгончик з вибухом у Татарстані українцям зробило Головне управління розвідки України. Втім, там поки офіційно атаку не визнають. А от росіяни довго гадали, що це таке летить, чи то літак, чи то безпілотник.
Это что, самолет? Кать. Это дрон.
Да, Кать, это дрон. Да, росіяне, это Путін. І що цікаво, Єлабуга розташована від кордону України більш ніж за 1000 кілометрів. А нещодавно міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заявляв, що в Україні є дрони, які здатні пролетіти понад 1000 кілометрів.
Більшість дронів, що атакували російські НПЗ, мають радіус дії від 700 до 1000 кілометрів, але зараз є моделі, які можуть пролетіти понад 1000 кілометрів.
Отож, руки в українських спецслужбах стають все довші і довші. У мережі вже припускають, що ж це був за дрон, який розніс завод на Росії. Одна з версій – це UJ-22 Airborne українського виробництва, який здатний летіти на понад 1500 кілометрів та пробути у повітрі понад 7 годин. З особливостей може виконувати роботу за будь-яких погодних умов і вдень, і вночі. А керування дроном може здійснюватися як в режимі реального часу, так і в автопілоті. Може здійснювати як аеророзвідку, так і піднімати вибухівку до 20 кілограмів. І водночас російські реби цьому дрону до одного місця. Тож, що маємо? Дрон розбив завод з дронами. Прекрасна тавтологія. А внаслідок атаки поранених туловіч в Татарстані стає все більше. Спочатку казали, що постраждало шестеро росіян, які готували дрони для вбивства українців, а вже число зросло до 7 осіб. Ну, і це не точно. Ну і до слова, дрон під ранок 2 квітня залетів не саменький. Його бойовий товариш дарма часу не гаяв і влупив по ще одному заводу. Знову під удар потрапив нафтопереробний завод. Тепер Танеко, що у Нижньокамську. Місцеві пабліки пишуть, що безпілотник потрапив у технологічну установку, після чого почалася пожежа. А пам'ятаєте, керівник СБУ Василь Малюк попереджав, що попередні атаки на НПЗ – це ще не кінець.
Відносно чергову бавовну.
Нагадаємо, що попередні атаки на НПЗ були здійснені в ніч проти 12 березня. Тоді дрони атакували Курську, Білгородську, Тульську, Воронезьку, Нижньогородську, Брянську, Ленінградську, Орловську області РФ, а також Москву. У місті Орел чули вибухи в районі нафтобази, де спалахнула пожежа. Також горіла нафтобаза компанії «Лукойл» у Нижньогородській області. 13 березня дрони атакували Воронезьку, Курську, Білгородську, Брянську, Ленінградську та Липецьку області Росії, а також нафтозавод у Рязані, де сталася серйозна пожежа. Уночі 16 березня в Самарській області РФ спалахнула пожежа одразу на двох нафтопереробних заводах. Російські ЗМІ знову писали про атаку безпілотників. 17 березня на одному із заводів у місті Слов'янськ на Кубані в Краснодарському краї РФ також виникла пожежа внаслідок атаки дронів. Ці атаки точно нажахали рашистів, бо російська влада намагається посилити захист НПЗ від атак українських дронів. Про це повідомив рух АТЕШ. У повідомленні партизанів у Телеграм йдеться, що їхнє джерело на одному з НПЗ розповіло, що підприємствам дали вказівки закупити системи РЕБ для протидії українським безпілотникам дальньої дії.
Основний вибір припав на мобільні комплекси типу «Скворець». Ці системи РЕБ активно застосовуються армією РФ у війні проти України. В АТЕШ заявили, що крім придбання нових систем РЕБ, на підприємствах укріплюють резервуари мішками з піском. Також застосовують маскувальні мережі, а в нічний час доби вимикають освітлення. Також не можемо не згадати, як что-то взорвалось на одному з найбільших оборонних заводів РФ «Уралмаш», що в Єкатеринбурзі. Але і цього росіянам замало. Тож 2 квітня, крім атак безпілотників, у Білгороді російська влада продовжила обстрілювати власних громадян. Місцеві ЗМІ пишуть про 9 постраждалих. Міноборони РФ традиційно заявили, що нібито збили 17 реактивних снарядів.
Вон, прилет.
І це не всі приємні новини на сьогодні. Бавовна і блекаут завітали до тимчасово окупованого Криму. У Севастополі українська розвідка, ймовірно, підірвала електропідстанцію. Про це повідомило видання «Українська правда», посилаючись на власні джерела в ГУР. У Севастополі жителі міста чули вибухи, а згодом частина мешканців Гагарінського району залишилися без світла. Окупанти наразі інцидент ніяк не коментували. Хочемо нагадати, що до окупації півострова Росією зі світлом там проблем не було. Тож час збирати манатки рашисти, далі буде ще цікавіше. А тим часом мережа гуде, меми розривають інформпростір. Ви тільки погляньте.
I love the chase and the hunt, and I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's
Росіяни мають затямити, доки їхня кривава влада буде бомбардувати та вбивати мирних українців, доти усім їм не буде спокою. А ви поки пишіть у коментарях, як думаєте, де спалахне наступна пожежа на болотах. А я бажаю вам гарного дня, слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.